Синоптичний усім привіт, дорогі наші глядачі. Ми продовжуємо говорити, як завжди, щодня про найближчу синоптичну ситуацію, поточну і про найближче метеорологічне майбутнє. Сьогодні ж, звісно, ми поговоримо про погоду, яка очікується в Україні, у різних її регіонах, зазирнемо до Польщі, як завжди. Але сьогоднішню ми нашу зустріч присвятимо учорашньому дню, Міжнародному дню кота. Якщо чесно, я, маючи двох котів, особливо близька до цієї теми, завжди цікавлюся, і за моїми підрахунками, ну, впродовж року є мінімум 5-7 днів кота. Але ви, певно, погодитеся, що кожен наш день – це день кота і кішки, яких ми страшенно любимо. І я завжди кажу, що краще одного кота може бути лише два кота. Але окрім такого нашого милого, зворушливого до них ставлення, насправді коти – це дуже поважні, дуже серйозні тварини із неймовірною історією давньою. І ми сьогодні саме торкнемося цієї історії, їхньої появи коло людини. І я думаю, що вони, напевно, задовго до людини ще існували. Ну, зрозуміло, що у дикій природі, у дикому вигляді одомашнення відбулося трохи пізніше. Але, отже, зазирнемо у таку стародавню, стародавню котячу історію. За різними підрахунками, за різними оцінками, це, зрозуміло, важко це визначити точно, але одомашнення котів могло статися десь близько 9-10 тисяч років тому. Тобто це лише одомашнення. Ну, власне, тоді, коли люди почали змінювати свій спосіб життя, більше, так би мовити, осідати. Одомашнення котів, ймовірно, розпочалося із такої колаборації між дикими котами та землеробами в регіоні Близького Сходу. Коти полювали на гризунів, звичайно, вони ж хижаки, тому людям, звісно, дуже було необхідно тримати біля себе таких корисних хижаків. Це потім вони вже зрозуміли, які вони ще й симпатичні. Ну, ось змогли відстежити це одомашнення вздовж Тигру Єфрату. І, власне, це колиска котячої цивілізації, це місце, де вперше почалася історія саме домашнього кота. Ну, вже потім коти, зрозуміло, що переїхали до нас, до Європи. Переїхали вони і сухопутними, і морськими торговими шляхами, а особливо морськими, вони, зрозуміло, що вони допомагали людям, ловили щурів на кораблях. Це дуже-дуже було корисно. Ось дуже цікаво Дуже цікавий такий факт, що така шерсть із візерунком таббі, це такі плямисті, смугасті візерунки, власне, такі найхарактерніші для домашніх котів, то вони з'явилися, оцей ген, який відповідає саме за цей візерунок, з'явився у 80% сучасних котів не раніше середньовіччя. Він виник в Османській імперії, потім був вже в Європі, в Африці поширений. Ну і лише у 18 столітті оце візерунок табі став настільки поширеним, що саме котів із таким візерунком стали асоціювати із саме домашніми тваринами. Хоча це не обов'язково, зрозуміло. Окрас може бути насправді дуже-дуже різним у котів і кішок. Дуже цікавий факт, який мене зацікавив, дуже сподобався, що дуже великі відмінності є між домашніми котами і іншими прирученими тваринами, зокрема собаками, кіньми, ну, зрозуміло, не лише там зовнішнім виглядом, що коти все одно залишаються не до кінця прирученими людиною. Тобто, якщо їх, наприклад, випустити у дику природу, вони будуть далі полювати на шкідників і розмножуватися, тобто поводити себе природно у своєму природному середовищі. Тому, на відміну від практично усіх одомашнених тварин, люди не сильно змінили поведінку котів під час цього процесу приручення. І це ще і ще раз свідчить про те, що коти особливі тварини, і, ну, скоріше всього, думаю, можна сказати, що це не ми їх приручили, а це вони нас приручили. Взагалі, в мене таке абсолютне переконання, це моє особисте, що коти – це прибульці, яких прислали за нами спостерігати і, звісно, покращувати людську натуру. Від такої цікавої історії стародавньої котячої переходимо у вищі сфери атмосферні, дивимося, чи буде магнітна буря, чи будуть магнітні бурі сьогодні, завтра і взагалі, якою очікується геомагнітна ситуація. До вашої уваги прогностична діаграма. Видно, що спостерігатимуться такі помірні, а то й невеликі коливання, тому поки що про сильне якесь геомагнітне збурення не йдеться. Ми, як завжди, просто спостерігаємо і переходимо, власне, до головної частини нашої рубрики, до прогнозу погоди на сьогодні, на 19 лютого. Температура повітря сьогодні у західних областях України, з яких ми зазвичай розпочинаємо наш прогноз, коливатиметься в таких досить помірних зимових межах від 2 до 5 градусів морозу, на Закарпатті тепліше. Переважатиме хмарна погода у Карпатах та навколо карпатських областях є ймовірність невеликого снігу, але загалом якихось таких серйозних опадів не передбачається.
На півночі України сьогодні вдень лише на Сумщині затримається сніг, пов'язаний із атмосферним фронтом південного циклону. На Житомирщині, Київщині, Чернігівщині переважно без опадів. Температура повітря на півночі найнижча в Україні – мінус 5, мінус 8. На сході, на Харківщині, на півночі Луганщини ще затримається також вдень місцями невеликий сніг. Температура повітря від 3 градусів морозу на Харківщині до плюс 1 на Донеччині. У центральній частині України опади сьогодні припиняться, тобто без істотних опадів впродовж дня 19 лютого. Ну, така прохолодна погода, мінус 2, мінус 5 градусів. На півдні України сьогодні порівняно тепло, ну, порівняно, наприклад, з північною частиною, плюс 2, плюс 5 градусів, в Криму до плюс 8 без опадів. У Києві сьогодні холодна погода ще залишається, максимально мінус 5, мінус 6 градусів, але без опадів. Зазирнемо тепер до Польщі. У Варшаві сьогодні очікується в межах мінус 3 градусів і мінлива хмарність, ну, тобто без опадів. У Гданську погода, до речі, трохи подібна, також десь мінус 3 градуси і без опадів. У Вроцлаві тепліше, як завжди, але не так аж дуже тепло, десь мінус 1 градус і мінлива хмарність. У Кракові також сьогодні без опадів, без істотних, мінус 1 градус. Це максимально. Ну і у Любліні традиційно завжди трохи прохолодніше, холодніше, сьогодні мінус 3 і без опадів. Що найближчим часом очікується в Україні? Поки що ось буквально найближчими днями погода така буде мінлива, неоднорідна, із коливанням атмосферного тиску. Дорогі метеопати, уважніше прислухайтеся до свого самопочуття. Саме час зайнятися профілактикою здоров'я, весна незабаром. І окрім страшенної приємності, яку ми всі очікуємо навесні з її теплом, сонечком, звичайно, приходить оця пора авітамінозу і загострень судинних недуг. Тому якраз, як я вже сказала, варто подбати про профілактику свого здоров'я. Ну і хочу вас порадувати і себе також, що за попередніми прогнозами, які обов'язково потребуватимуть уточнення, орієнтовно з 23 лютого в Україні очікується відчутне потепління. Але поки що уважно стежте за своїм здоров'ям, не перемерзайте, щоб у хорошому, власне, здоров'ї зустріти це чудове підвищення температури повітря. Ну і, як завжди, уважно стежте за нашими уточненими прогнозами погоди.
Дякуємо, Наталці Діденко. Дійсно, по всій країні оголошено перший рівень небезпеки у зв'язку